Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде чотири корисні поради, що робити, коли ви взяли собі собаку, а вона гризе все в вашій домівці. Зарядні пристрої, зарядки від холодильника, ноутбука, принтера. А ви поки підпишіться на наш канал. Після того, як подивитеся ролик, якщо будуть іще цікаві пропозиції, напишіть в коментарях. Люди дивляться наш контент українською мовою, коментують, а ми ще краще контент знімаємо для вас. Дякую вам за увагу, дякую за підписку і за поширення цього відео тим людям, яким це дуже сильно потрібно. А зараз приступаємо до порад, які ви побачите на цьому відео. Друзі, і так, на днях зустрічаюся з людиною і каже: о, зараз приїде мій товариш, і він собі завів собаку, шукає школу, я порадив твою. Я говорю, ну, дуже круто. Чекаю, приїжджають люди, кажу, привіт. Я кажу, ну що як, капці і зарядні пристрої вже згризла собака? Да, а звідки ти знаєш? Я людину бачу перший раз, але всі повторюють одні й ті самі помилки власники собак. Дивіться, дуже важливо, коли ви завели собі собаку, вона хоче впізнавати світ, і вона все пробує, як мала дитина. Щось знайшла, тягне до рота, крутить в руках, хоче щось з ним робити, вона не розуміє, що це за штука, навіщо вона. І треба зрозуміти, що дитина пізнає світ, все, що для нас кажеться, що вона хоче зламати його чи спеціально гризе, це не так, тому що коли собака пізнає все, що круг неї, єдині, хто страждають від, від того, що собака познає світ, це власники. Коли в мене не було досвіду, я так само прийшов додому, а собака навела е, там генеральний порядок, вона згризла пухові подушки, вона перегризла всі дроти, які в мене були, це зарядні від комп'ютера, від принтера, все з'їла. Тому ми повинні зрозуміти, ми не то, що читаємо думки людей, які тільки заводять собак. Дивіться, все повторюється. І для того, щоб не наступати на ці граблі, люди можуть звертатися до нас до школи, а ми вже знаємо, по, по яких вікових категоріях людей чекають сюрпризи, тому що ми займаємося цим двадцять років, і це важливо. Коли до нас звертаються, в нас проблема з цим. Я кажу, далі не продовжуйте, я вам все розповім. Ми такі, а звідки ви знаєте? Ну, звісно, звідки ми знаємо. Як людина, яка займається будівництвом домівок, вона знає, коли треба заказувати фундамент, коли треба заказувати плити, коли треба заказувати цеглу, коли робити дах. Вона це все вміє, тому що люди, які професіонали, вони знають, як поступово це все робиться. В нашій школі так само.
Неважливо, яка порода, але в вікових категоріях собаки пізнають світ, іноді роблять деякі речі, які нам не зрозуміти, а для них це важливо і корисно. Для них, але не для нас. Так, яку пораду номер один я можу вам дати? Дивіться, по-перше, собаку не залишати без уваги. Це саме головне. Якщо ви залишили собаку без уваги, вона знайде на чому сконцентрувати цю увагу. Наприклад, якщо ви хочете піти в іншу кімнату, то вам потрібно взяти з собою собаку чи когось попросити подоглядати за нею деякий час. Чому? Тому що вона почне собі дозволяти ті речі, які вона собі придумає, побачивши якусь річ, яку можна спробувати на зуб. Коротше, просто погризти її. По-друге, якщо ви хочете срочно відволіктись, кудись поїхати, чи беріть собаку з собою, чи знайдіть місце, в якому вона не зможе нічого згризти, а це чи кімната, в якій можна залишити собаку, чи ванна кімната, але перед цим треба все, що у вас стоїть на полу, підняти чи вище, чи в окрему шафу зачинити, тому що собака добереться до всього, навіть до сифону, який стоїть в умивальнику, вона може його погризти і вирвати. Це все ми теж проходили. Один із варіантів ще є дуже гарний, коли ви купите бокс чи такий манеж для цуценят, тут як для дітей є, як оставляють без догляду, залишають дитину в такому манежику, але не надовго. Да? Там мама щось робить на кухні і поглядує, дивиться, що дитина робить в цьому манежі. Дивіться, чи бокс, чи манеж, в якому собака на недовгий час залишається для того, щоб не знищити все в квартирі, доки ви будете зайняті. Це важливо. Інше, якщо собакою не займатися, в неї дуже багато енергії і вона знайде, куди її дівати. І ще одне найголовніше і найкрутіше – це перед тим, як залишити собаку вдома саму, ви виходите на вулицю і від сорока хвилин до часу ви займаєтеся собакою. Чим займатися, ви вже самі оберете, це буде чи в окремих роликах ми запишемо, як собаку можна чим захоплювати, щоб вона з вами проводила час на вулиці. Краще всього провести активно, щоб собака, коли прийде, вона лягла спочивати, а не дівати кудись свою ту енергію, яку вона ще не витратила на вулиці, вона витратить обов'язково на якісь ваші улюблені речі. Користуйтеся цими правилами, які я вам сказав, їх чотири. Не залишати собаку без уваги, попросити когось, щоб хтось подивився. В манежах чи боксі, активний вигул і заняття для того, щоб собака після вигулу прийшла додому і лягла спочивати. Дві-три години у вас буде все ціле. Якщо ви активно вигуляєте і позаймаєтеся собакою, я думаю, процентів дев'яносто, що вона не буде турбувати і буде спочивати. Так, друзі, ви послухали поради, як себе поводити з собакою для того, щоб уберегти свою квартиру та свої речі від того, щоб собака не пошкодила їх. Якщо ці варіанти, які ми вам розповіли, не підходять, ви можете завжди звернутися по номеру телефону в нашу школу, і ми розберемо конкретно ваше питання з вашою собакою. Тому що перед тим, як займатися собакою, ми розбираємося, якого типу собака, який підхід підбираємо. Є дуже багато різних варіантів, як підійти до навчання собаки. Ми їх знаємо, тому що у нас двадцять років досвіду заняття собаками. Звертайтеся і допоможемо конкретно з вашим варіантом. Друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що ви поставили лайк і написали коментар. До наступних роликів. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!